Завітали гості. Але щоб дізнатися, хто це, спробуйте відгадати загадки. Шия довга, хвіст зелений, борода, як маків цвіт. Гордо ходить по садку і співа кукуріку. Так, вірно, малята, це півник. А спробуйте відгадати другу загадку. Сіренькі, маленькі, бігають швиденько, шкодять, коли тиша, пакостливі. Вірно, миші. Сьогодні я розповім вам казочку, яка називається «Півник і двоє мишенят». Це українська народна казка. Слухайте уважно, потім скажете, який у казці півник і які мишенята. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, усіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте-но, що я знайшов? Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоть. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов.
А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. А ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, уже тихіше відказують круть із вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, уже зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Скажіть, чи сподобалась вам ця казка? Який же в цій казці півник? Роботящий, працьовитий, трудівник, весь час працює. А чи запам'ятали ви, як звали півника? Вірно, голосисте горлечко. Чому ж його так звали? Бо півник вдосвіта вставав і всіх піснею будив. А мишенята які? Ледарі, нічого не роблять. Чи пам'ятаєте ви, як звали мишенят?
Так, вірно, Круть та Верть. А чому ж їх так звали, як ви гадаєте? Так, бо вони весь час крутилися та вертілися, гралися та розважалися. А хто з вас запам'ятав, як називається ця казочка? Так, вона має назву "Півник і двоє мишенят". Молодці, малята! Я впевнена, що ви були усі уважні і змогли відповісти на запитання. А наша зустріч добігає кінця. І я вам кажу до побачення!